Жили колись на світі три маленьких пухнастих котики, яких звали Том, Крихітка і Лапочка. В них були дуже гарні пухнасті хутрочка, і понад усе вони любили гратися біля порогу будинка, стрибати й купатися в пилюці. Якось їхня мама, місіс Табіта Твітчет, чекала до себе гостей на чашечку чаю. Перед їхнім приходом вона мала вимити та вдягти своїх пустунів. Спочатку вона вмила їм мордочки губкою. Подивіться, як миється крихітка. Потім причесала їм шубки. Помилуйтеся на малу лапочку. І під кінець розпушила їм хвости і вуса. А ось і наш Том. Том був найпустотливішим з усіх кошенят, і він не дуже любив усі ці причепурювання і весь час виривався від мами й дряпався. Місіс Табіта вдягла крихітку й лапочку в свіжі платтячка і фартушки, а потім вийняла з шафи цілий оберемок одягу для Тома. Там було багато різних речей, але Тому вони зовсім не подобалися, в них було так незручно. Мама здивувалася. Виявляється, Том встиг за цей час так вирости й погладшати, що його сорочка і штанці ледве сходилися на ньому, а кілька ґудзиків навіть обірвалися, і їй довелося їх знову пришити. Нарешті вся трійця була готова, і місіс Табіта скоріш випроводила кошенят до садку, щоб вони поки пограли там, а не крутилися під ногами і не заважали їй пекти солодкий яблучний пиріг. «Тільки дивіться, не вимарайтеся», – суворо наказала їм мама. «Ходіть обережно та тримайтеся подалі від брудних калюж, а особливо від курки Саллі, від качки у ставку і від поросят». «Добре, мамо», – відповіли їй кошенята. Крихітка, Лапочка швидко пішли стежкою. Але не минуло й 3 хвилин, як вони вже спіткнулися, наступивши на свої платтячка, і гепнулися прямо носом на землю. Кошенята швиденько піднялися та побачили, що на їхніх фартухах величезні чорні зелені плями. Проте кошенята не сильно засмутилися. Подумаєш, якісь там плями. «Давай заліземо на паркан і посидимо там, подивимося, що робиться в садку», – запропонувала крихітка. Вони взяли свої фартушки в лапи і миттєво заскочили на паркан.
Однак виявилося, що крихітка десь загубила свій біленький накрохмалений комірець. А маленькому Тому було зовсім незручно ходити і особливо стрибати у своєму тісному одязі. І йому довелося лізти на паркан сусіднім кам'яним муром, обламуючи гілки і втрачаючи на ходу ґудзики від сорочки. Коли ж він зрештою дістався до сестер, його колись святковий костюмчик більше нагадував лахміття, і сорочка, і штанці його розійшлися по швах. Крихітка і Лапочка хотіли хоч якось зарадити братові, але у них нічого не вийшло. Поки вони розбиралися зі своїм одягом, внизу пролунало: "Кряк, кряк, кряк". І ціла команда з трьох качок поважно прокрокувала по дорозі повз них. Тут качки побачили кошенят і зупинилися. Вони схилили свої голови в різні боки і розглядали ці пухнасті грудочки. А потім качки побачили на дорозі капелюшок і комірець, які загубили кошенята, підібрали їх та напнули на себе. Лапочка так зареготала, що звалилася зі стіни, а слідом за нею зістрибнули і брат із сестрою, розкидаючи в сторони залишки свого одягу. "Дядьку качуре", – звернулася крихітка до качиного ватажка. "Будь ласка, допоможіть Тому одягнутися і застебнути костюмчика". Пихатий качур прокрокував доріжкою, підійшов до одягу кошенят, що валявся на дорозі, але замість того, щоб допомогти Тому, одягнув його на себе. Виглядав він у своїй новій одежинці не так вже й погано. "Добра знахідка!" – радо крякнув містер Качур. І разом із качками вони рушили далі. Кряк, кряк, кряк. І якраз в цей момент місіс Табіта Твітчет вийшла з будинку, щоб погукати додому кошенят. І що ж вона побачила? На них зовсім не було одягу. Мама дуже розсердилася та відвела кошенят додому. "Гості прибудуть з хвилини на хвилину, але як я можу показати вас їм в такому вигляді? Що ж мені робити?" – вигукнула бідна місіс Табіта. Їй більше нічого не залишалося, як замкнути кошенят у своїй кімнаті, а гостям сказати, що вони раптом захворіли і лежать в ліжку з температурою, що, звичайно, було зовсім не так. Можна навіть сказати, що насправді кошенята навпаки в ліжку не провели жодної хвилини. Вони почали грати і веселитися, кидатися один в одного чим доведеться. І мамині гості чули дивний гамір і тупіт у себе над головою.
На жаль, на цей раз ані мамі, ані гостям ніяк не вдалося посидіти і мирно поговорити за чаєм. Ну, а щодо качок, то вони, без сумніву, вирушили прямо до ставку. Костюмчики, які їм дісталися від кошенят, дуже скоро загубилися і потонули в воді. Говорять, наче містер Качур і качки досі їх шукають.
Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.